Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам сьогодні показати мою красуню Pashmina і як вона виглядає на середину вересня. 15 вересня я знімаю її. Сонце вже в другій половині дня, ну не в другій, ближче до вечора, точніше ближче до заходу, десь 18 година, вечірнє сонце, дякую за день. І ось вона мене, можна так сказати, я підбираю таке слово, щоб їй зробити дуже гарний комплімент. <clears throat> Я думаю, ви теж це побачите. Я буду протягом відео демонструвати її з різних ракурсів, ближче, далі і так далі. І щоб ви побачили як кущ, так і окрему квітку. Дуже вона мене потішила цього сезону. Але є таке маленьке але, що все ж таки її краса, її декоративність і взагалі її здатність розкритися, і навіть не так розкритися, як декоративно, так, показати свою красу і розкритися в дуже гарному вигляді, в декоративному, залежить дуже від погодних умов. Дуже і дуже і дуже. Львів регіон вважається, ну, не надто спекотним і досить все ж таки ну, з великою кількістю опадів. Особливо, якщо порівнювати з південними регіонами, я так розумію, та не тільки південні, багато там і центральних регіонів є, де досить, ну, не так щедро дощі йдуть, але бувають винятки, звісно. Цьогоріч у нас у Львові були такі тижні затяжні, спекотні, як для нас такі <laughs> досить-досить спекотні, 30, поза 30. І були такі періоди досить посушливі, що приходилося і поливати. І от я вам скажу, я на першу хвилю чомусь її не так багато знімала, бо дуже багато на першу хвилю і на другу хвилю взагалі квітне дуже багато. Хоча це і є ще зараз друга хвиля, попри те, що вересень. Дуже-дуже багато. І не завжди от я встигаю серед тої кількості помітити якийсь один кущик, щоб аж так дуже хотіти його окремо знімати. Насправді я помічала, і є в мене відео присвячені одному єдиному сортові, і навіть це є такі кущі, які це от молоді, тільки посаджені восени. Але оскільки зараз, вже на цей момент, в мене ще квітне досить багато, але не всі сорти, які квітнуть, не всі кущі, які зараз квітнуть, вони є такі декоративні і такі всіяні квітами. Pashmina зараз, на даний момент, вона чи не єдина, яка просто, <laughs> можна сказати, викликає такий ого-го або ж вау-ефект. Я хочу вау-ефект замінити якимсь нашим більше рідно українським, тому я буду вдячна вам за підказки.
Які би ви фрази сприймали наші як рідні, та? От вау-ефект англійська, як би це для вас замінити, та? Та й для себе, звісно що. Отже, минулого тижня я вже помітила, що Pashmina виглядає так, буде прекрасно на другу хвилю, що не завжди типово, адже переважно в вересні хай не завжди затяжні дощі, як минулий вересень. Минулий вересень був суцільно дощовий, абсолютно кожен день. І в мене в результаті на другу хвилю вийшов тільки Грем Томас, Воллертон Олд Холл, ну досить поодинокі сорти і ще й поодинокі квіти на тих сортах. Але цьогоріч вересень просто надзвичайно радує теплом, сухістю, досить нормальною, такою, я б сказала, теплою погодою, і бувають навіть ночі теплі, тому Pashmina мала силу. Мала силу розкритися, і таки дійсно майже всі суцвіття прекрасно декоративні. Якби було кілька днів підряд вологости, я думаю, ця ситуація би дуже швидко помінялася, змінилася би. Найперше, що було би досить багато такого коричнуватих, ну, підгнивших пелюсток. І то багато би було ботритісу, ознаку таких от цяточок. Зараз це, якщо є, то це дуже-дуже поодиноко. І насправді його не помітно. Його не помітно, бо коли дивитися на кущ, ти бачиш кущ всіяний квітами, квіти ідеального якби розкриття, ідеальної форми, округлі, вони мають оцю ніжну рожевуватість зсередини. І кремову білуватість, чи навіть більше білі, ніж кремові зовні. Просто ідеальної форми, щедрі суцвіття, як на першу хвилю, так і зараз на другу хвилю суцвіття щедрі. Кущ, ви знаєте, він, мабуть, що все ж таки, ну, так фактично і є, як заявлені параметри. Хоча я не пам'ятаю, які там точно параметри заявлені, але досить компактні. І він от з року в рік, і він такий і лишається, досить компактний. Він ширший, аніж вищий. В ширину він зараз має десь до метра. У висоту він має, ну, 80 сантиметрів немає. Ні, я думаю, десь 70, ну, хай до 80 сантиметрів він має. Але з року в рік він є ширший, аніж вищий. Що ще сказати по ньому, по цій красуні Pashmina? Та, я її хвалю і вихваляю, і буду вихваляти, але просто хочу сказати, що це не щорічно так. Цьогоріч от надзвичайно повезло з сухим вереснем, з теплим вереснем, і це просто дало можливість навіть такому сортові, здавалось би, дуже-дуже махровому, дуже-дуже густо набитому, та, як Pashmina, просто себе чарівно показати, як ніби це літо, як ніби це от гарні, сприятливі умови. Також вона вся в листі. Вона не скинула листя, наскільки я пригадую, вона була гарно в листі. І, відповідно, ознак ураження, от поруч з нею, ну тут просто, я дивлюся, Golden Zest.
Вона має пуп'янки. Я не знаю, як буде далі з погодою, ніби обіцяють досить суху погоду, вона ще заквітне щось, не так є щедре, як Pashmina. Але вона, я вже теж казала, вона і мала борошнисту росу, і далі має. Ця красуня, і вони з нею, ось бачите, взагалі пересікаються. Оце Golden Zest, оце он, от пагони такі вищенькі, оце Golden Zest. Тобто вони фактично один, ну, з одним сплелися вже, можна сказати. Але на пашміні я далі не помічаю ознак борошнистої роси. Тому це теж дуже добре. І взагалі те, що вона має зараз листя, бо багато кущів без листя, я дивлюсь за неї, де Jubilee Celebration, Kate, Августа Луїза, Констанс, вони всі без листя. А оця краса в листі і просто в ідеального стану листя. Ще я хочу вам сказати, що я її обрізала, пашміну, після другої хвилі трішечки пізніше, запізно, я б сказала, треба було це робити раніше. З великою кількістю не встигла я зробити це вчасно і запізно, аніж це мало би бути. Тому це, напевно, теж повпливало на, та не напевно, а точно повпливало на час, коли вона мені наростила і відкрила другу хвилю. Якби я зробила це вчасно, раніше десь на тижня-півтора, вона би мені і швидше заквітла. Тому, якщо у вас є цей сорт, я би казала, і я так думаю, це стосується сортів, які є багатопелюсткові і тугі, такі тугенькі-тугенькі півоні подібні квіточки, округлі, м'ячикоподібні квіти. Я би казала їх, ну, з обрізанням їх не затягувати. Тобто, якщо це квітка там напівмахрова, простіша, її можна трішки пізніше обрізати. Тобто, якщо вибирати, який сорт обрізати, встигнути першим, то я би вибирала тугіші такі. Чому? Тому що це швидше дасть вийти на другу хвилю, і це найімовірніше станеться в серпні. А в серпні, найімовірніше, погодні умови будуть сприятливіші, аніж у вересні, все ж таки сухість і тепло більше, ну, очікувано більше в серпні, ніж у вересні. Тому я оце говорю, я дуже люблю переглядати свої відео <laughs> також і зимою особливо. Я собі це теж буду якби відкладати ще раз і ще раз, щоб я наступний рік, наступний сезон собі врахувала це і не робила таких помилок. Хоча на цьогоріч це не вийшло помилкою, це вийшло навпаки прекрасно, бо ну та, вже дуже багато сортів йдуть, фактично все. Від них вже там якісь, навіть якщо є поодинокі пуп'янки, ну це не буде аж таке заливне квітування. А ось краса Pashmina не дає, <laughs> якби, не дає часу задуматися про осінній і зимовий період, а навпаки тішить квітуванням і нагадує, о, так ні, ще ж сезон триває, ще ж вегетація, ще ж не тільки просто зелень, а ще ж он скільки квітів у мене є. Ось, тому так склалося, що цього вересня дуже сприятливо, все добре. Але, якби кажу, було затяжне дощове, то я би навряд чи побачила другу хвилю, або не побачила би її такою гарнезною.
Взагалі, якщо так подумати і згадати, мені так пригадується, що вона дещо пізніше і весною. Ну, тобто пізніше якось вона нарощує, ніж загалом в мене от всі йдуть в цьому квітнику. Pashmina дещо пізніше, з запізненням, так як Джулія Чайлд в мене, до речі, є також ця краса, і вона теж дещо пізніше. І от Pashmina серед них. Але ще якщо встигнути вчасно обрізати, то це би, ну, не так було би затягнуто. Немає вона аромату. Це є єдиний такий, напевно, її мінусик. А, ну не єдиний. Я тепер буду на колючки теж звертати увагу. Ось, бачите, багато. Ну, насправді багато. Так, може, і не дуже прямо чітко, ну, зрозуміло, але насправді, коли її виполювати, обрізати, там на зиму щось обрізати весною, то ці колючки дуже, насправді вони гострі, довжелезні і загнуті донизу, тому дуже легко травмуватися, бо фактично ти навіть бур'ян вириваєш, ти руку піднімаєш і можна поротись на цю колючку. І ще й знизу в листочках, бачите, листова пластина, вона теж має колючки. І причому вони є, і більші, є дрібніші, тому теж можна напоротись. Тому це з таких, ну, для мене це вже <laughs> я відзначаю як, ну, не в плюс, все-таки в мінус, бо я б хотіла сорти не колючі, це було б ідеально. Тому оце таке, я знаю завжди, що як пашміну біля неї працюю, трішечки я можу травмуватися. Ну і на основі пашміни, чи то на фоні пашміни, я знімала відео про трипси, про ботритіс. Все ж таки це сорт, який дуже махровий, набитий, забитий, тому я думаю, що для нього потрібна профілактика. Бажано пильнувати трипси тут і ботритіс, бо вони йдуть разом. Ну і створити умови, щоб не було загущення, було провітрення, і кущ теж не шкодувати, прочистити серединку, не лишати все-все-все, а все ж таки хоча б кілька пагонів та й забрати, щоб було не так густо. Також хочу сказати, якщо ви посадили перший рік або навіть другий рік, і у вас далеко не такий кущ, як у мене, і ви щось, ну, не вірите, що от у вас pashmina, чи то, чому, як то, ну, мається на увазі, ви очікували одного, а воно не так. В мене pashmina, ну, в перший рік точно вона мені видала одну-дві квітки, зовсім мало. А от в другий рік вже трішки більше, і, мабуть, що на третій рік вона вже себе так показала просто ідеально прекрасно. Вона в мене посаджена 20-го навесні, так, 20-го навесні.
От, тому це що? 21, 22, ну, та, ні, все ж таки минулого року вона вже була теж дуже гарна. Та минулого року вона вже була дуже гарна. Тобто 20-го, ну це перший рік, це перший сезон, не дуже й очікувати. 21-го не ріс кущ, але от 22-го року, минулого року, я пам'ятаю, то я дуже багато її знімала, крутилася. На англомовному каналі в мене навіть взяла одна нехороша жителька, тобто так, з тої країни, ми знаємо, хто то такі, і навіть собі відео зробила на основі мого, і мені одна людина підказала, показала. То поки що мою скаргу й досі розглядають. От, тому крутилася біля неї дуже багато, знімала. Ось, але хочу то ще раз просто сказати, щоб ви не розчаровувались там в перший чи в другий рік. Буде точно все гарно, вона точно себе покаже. Ну і познімаю вам трішки, може, таких більших планів, то конкретно вже квіточку, бо все ж таки, я думаю, подивимось, як буде наступного тижня. Наразі малюють гарну, пригарну погоду. Досить сухо, ще й досить тепло, 25 переважно, ну, до 25, деякий день 26 градусів. Але ночі холодні і перепади температур, вони дуже гарні зараз для гортензій, бо гортензії, які ми купляємо більшість там біло-кремових, вони зараз стають рум'яно-рожеві, рожево-червоні, дуже-дуже гарні. І це саме завдяки тим перепадам температур. Бачите, скільки тут води всередині. А от таким квіточкам перепади температур, як трояндам, я думаю, що не дуже <laughs> до вподоби. Тому я не знаю, яка буде декоративність, тому хто хоче, попрошу ще залишитись на кілька хвилин. Я вам дозніму, от пройдуся по квітах і просто ближче покажу вам детальніше так, квіти, як виглядають, суцвіття, як виглядають. І ви собі, хто шукає, думає, вагається, складете уявлення. І ще згадала, що мене не раз питають, скільки тут кущів. Тут один кущ. То це один єдиний кущ. Ну, так, ось так він виглядає. Може, ще я трішки відійду. І ось так він виглядає. Червоно, то піано, бо теж запитують. Ось отак він виглядає. Вам я дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!